Розрядилася у мене моя камера, лише включеною, тому на гору хрестів не стало зняти відео на камеру. Місце, яке в нас було по програмі, ми заїхали сюди. Обов'язково будете в Литві, завітайте. Реально дуже крута місцина, дуже атмосферно. Ліда питається, чи можна. Ліда, як тобі тут?
Супер, але тільки трішки так моторошно.
<laughs>
Наче не кладовище, але
Ліда хрести Ліда перекладає хрести, йде до нас. Ну, трошки погодка. Мар'янця подивилася, як завжди, навіть рукою не махнула. Тут ще музичка грає, Лід, добре, що не страшна. Навіть український, бачите, є. Україна пише. От. Хтось начепив на хрест. Ну так скажемо, будете тут? Обов'язково ну, в краях Литви завітайте. Недалеко, десь я знаю, 130 кілометрів від Вільнюса і десь 130 від, до речі, від Риги.
Ось дивись.
Усьо. Що там таке?
Це раніше так, бачиш, зараз такого нема. Раніше такі іконки робили.
Угу. А такий от у мене був в цьому.
Зверни увагу.
Вдома є в селі ікона.
Бачиш, ну, по селах, по старих хатах отакі.
Ікона, та.
Дуже гарно.
Угу. Усе, виключаємося на хрестах.